Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами я, Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на благодійному гала-вечорі Ukrainian Women Unity Awards. І поряд зі мною засновниця, найкраща танцівниця України та переможниця танців з зірками, прекрасна мама і неймовірна жінка Ілона Гвоздьова. Доброго вечора!
Доброго вечора. Мені дуже приємно, що ви до нас завітали. Це велика честь, і це ще раз говорить про те, що дійсно наш захід заслуговує на увагу і що ми робимо корисні, добрі справи.
Пані Ілоно, скажіть, як в наш час, власне, організовувати такі масштабні заходи? Які складнощі є?
Я можу сказати, що це складно, складно технічно з точки зору організації, але коли відбувається сам захід, тут панує така неймовірна підтримка, енергія, взагалі ендорфіни, кортизол і адреналін благодійних справ, що це все перекреслює всі складнощі, і ми просто насолоджуємося процесом і кінцевим результатом.